Росіяни закрили великі ділянки Чорноморської акваторії.
Україна втрачає 170 мільйонів доларів щодня.
Ситуація, яка склалась в Україні з блокадою Чорного моря, ми получилися в капкані.
Тому нам необхідно було шукати і альтернативні шляхи вивезення зернової продукції і розвивати новий напрям в бізнесі, а саме міжнародні перевезення.
Освітлення, гальмівна система. Це все треба перевірити, щоб воно відповідало міжнародним нормам, щоб у вас у подальшому не було ніяких проблем з експлуатацією машин за кордоном. Бо там за кордоном законодавство воно більш жорсткіше, от, і там більш органів контролю за цими всіми системами.
Back in my bag and I ain't gotta brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal. We put the shit in overdrive with no steering wheel. Shorty throw that thing back in a pair of heels, yeah, and she be riding on that thing like a Ferris wheel.
До нас вони звернулися з проханням перевірити автомобілі на відповідність європейським нормам та стандартам, оскільки вони трошки різняться від тих, які діють на території нашої країни, вони більш жорсткіші. От. І ми домовилися про те, що ми перевіряємо їхні автомобілі, от, і усуваємо недоліки, які знайдемо, ті, які будуть, можливо, усунути.
До речі, ми шукаємо водіїв категорії CE для міжнародних перевезень зерна. Закордонний паспорт та чіп-карта водія для тахографа буде великим плюсом. Але якщо немає, ми залюбки допоможемо з оформленням. Контакти в описі під відео.
Згідно діагностики, так, на вашому цьому автомобілі треба усунути недоліки з витоку оливи з моторного відділу, тобто жгут насос форсунок перепакувати на маслозаливній горловині, зробити випускну систему, бо там іде прорив вихлопних газів. Це ті параметри, які вони, ну, впливають і на екологію.
Да, для мене дуже важливо зараз, що це все можна зробити оперативно, швидко, нічого не потрібно чекати, да?
Тобто, да. Так.
Ми ще й получились не просто в капкані, ми получилися в двойному капкані. Перший капкан – це Росія нам устроїла, що ми не можемо вивезти. А другий капкан — це, ну, я зараз м'яко скажу, це мародьорство наших так званих трейдерів зернових, які сьогодні озвучують ціни, воно приходить інформація, і сьогодні за ячмінь вони дають 2,5 тисячі гривень за тонну. За кукурузу вони дають 2800 3 тисячі гривень за тонну. За пшеницю 3200. Ви в своєму умі, люди добрі, ви що? Ладно, ми там чуть крупніші фермери, ще може ми якось виживемо, ми може прорвемося. А малі фермери, одноосібники, вони, ну, не покойники. От вони в бізнесі покойники, тому що продати за 2,5 тисячі гривень сьогодні ячмінь, продати сьогодні за 3 тисячі гривень пшеницю, кукурузу, ну, це рівнозначно повному банкрутству. Повному банкрутству. Ну, хай 400 гривень ти хочеш заробити на тоні. От, ну, 400 гривень, це, мені здається, ну, нормальні гроші. От, должно остатися 8 тисяч. 3 тисячі. Звідки ви, блядь, взяли 3 тисячі? Значить, дивіться, оце у нас тут два поля ріпака. 100 гектарів і 86 гектарів. Це село району Кіровоградської області. Ми тут посіяли ріпак, і при посіві ріпака ми використали продукти компанії Азотера з города Луцька, азотофіксуючі та фосформобілізуючі бактерії.
На даних полях застосовувалася комбінація препарату Азотер СЦ, біопрепарату, та Азотер Ф. В дану комбінацію входять, крім азотофіксуючих та фосфоромобілізуючих мікроорганізмів, ще два гриба, які є біофунгіцидами – Триходерма харцианум та Конітіріум мінітанс. Триходерма харцианум бореться з фузаріозом, вона його знищує. Конітіріум мінітанс бореться з склеротинією, білою пліснявою, також знищуючи її, тому що є природними паразитами до цих патогенів.
Там, де ми робили азотеровським продуктом, ми мінеральні добрива не вносили. І в нас є результат і по висоті, і по якості, і по величині самого ріпака.
На даний час ми бачимо досить задовільний стан в ріпака. Я думаю, що врожайність буде гарна. Будемо бачити, яка вона буде в різних комбінаціях з мінеральними добривами, і господарство буде приймати об'єктивне рішення відносно застосування препаратів.
Азотер, чого ми почали використовувати, хочемо все-таки зекономити на витраті на добриво. І не стільки навіть, можна сказати, зекономити, як мобілізувати той фосфор, який у нас є в ґрунті.
Мінеральні добрива дуже дорогі. Сьогодні дуже дорогий газ, відповідно, дуже дорогий азот. І якщо не знаходити альтернативні способи, яким чином отримувати хороший врожай, минуя традиційні мінеральні добрива, ну, ми будемо пасти задніх або взагалі будемо призупиняти свій бізнес.
В прошлому році на кукурузі, на соняшнику ми на кукурузі то отримали прибавку, на соняшнику трохи ми подовжили вегетацію, це ви вже бачили, чули про це. Ну а тепер підведемо ітог ще на ріпаку.
А взагалі, знаєте, як кажуть, курчат по осені считають або врожай підсчитують у складі. Ми будемо, ну, тут ще зарані молотити, він вроді зрілий, але тут ще добрих 5-6 днів, а може й 7 днів ще треба чекати, тому що дуже багато є прямо зелених стручків, процентів до 30 прямо стручки є такі добре зелені. Ну що, будемо надіятися на краще, будемо надіятися, що русські здохнуть раніше, чим ми їх доб'ємо, і будемо займатися своєю любимою справою всією країною. В зв'язку з цим ми, приватне підприємство «Дніпро» і студія аграрних систем, купили дві машини. І сьогодні ми зараз поїдемо до комбайнів, а потім поїдемо, передамо ці дві машини у Збройні Сили України. Робоче місце наше – це поле, це склад, де ми зберігаємо зерно. Тому ми вирішили побудувати елеватор.
Почали ми з того, що знайшли ділянку. На мій погляд, майже ідеальну ділянку із того, що було, бо вона знаходиться на перехресті двох основних доріг, які ведуть в порт. Але також в ній ми знайшли немало мінусів, один із яких це Великі перепади рельєфу. Те, що зараз, майже 178, а потім різко падає на 175,5.
Да.
Тобто у нас тут 2,5 метра на такій маленькій короткій дистанції перепад.
Ну.
І нам треба його ну, максимально вирівняти.
Тут опуститися, навіть цей асфальт, якщо буде вище, нічого страшного. Нічого страшного. У нас буде на цей асфальт поки заїзд звідти з тої сторони, або ми просто зробимо такий висмичок, щоб сюди виїжджати, поняв?
По суті, це буде повноцінний елеватор, починаючи від адміністративного корпусу, закінчуючи силосами, пожежними резервуарами, випаровувачами і таке інше. На ділянці передбачена можливість використовувати існуючий рельєф, і питання щодо існуючого рельєфу ми з замовником декілька разів переглядали з урахуванням існуючих ґрунтів, можливості відводу вод, це те, що стосується випаровувачів.
Логістика, облік нашого урожаю, він досить складний і ресурсозатратний. Тому прийняли рішення, що нам необхідно зробити єдиний центр, на якому буде знаходитися елеватор, майстерня. По суті, такий центр прийняття рішень і центр переробки, і той самий логістичний центр.
Тепер питання по розвантаженню. Раніше ми розвантажували собі зручно в норійну вежу, виходили транспортери.
Да, да.
Зараз норійну вежу ми будувати не будемо.
Так.
Можливо, як варіант поставити звідси, вивести сюди під якимось там більшим кутом транспортер і поставити якусь норію, підняти наверх.
Да.
Для того, щоб елеватор мав, так сказати, можливість працювати в багатьох маршрутах, виникла необхідність встановити 6 норій. То в більшості випадків встановлюється 3, 4, 5 чи 6 норій для одної технологічної лінії. В цьому випадку 6 норій. Це дозволяє як одночасно завантажувати силоса, розвантажувати силоса, ділити по вологості зерно, яке приходить на елеватор, чи то кукурудзу, чи то пшеницю, в залежності від того, що буде конкретно в цей момент.
То вона майже в два рази більша. По-хорошому, ми можемо АБК ширшим зробити.
Абсолютно вірно. Вже будемо приймати рішення після того, як буде геодезія, щоб ми чітко знали до кожного метру, щоб потім по 10 разів не міняти АБК.
Оце єдине питання – це випаровувач. Це ж вода буде, по суті, з усього елеватора ось сюди стікати. І ми його тоді розмістимо, бо в залежності від того, де в нас буде тут наше.
Я б його таку чуть-чуть сюди подвинув, щоб воно не виступало за оцю лінію. Ціла верениця всплило наверх проблем, які потрібно вирішити. І спасибо, я не знаю, звісно, других проєктантів, але спасибо нам проєктанти попались, на мою думку, терплячі. Терплячі, бо я б, наприклад, вже перекрив би матами то заказчика, якби скільки раз він мене визивав і скільки раз міняв, то віси там постав, то віси там, то поверни туди, то розверни так, то так, то так.
Так що спасибо проєктантам, що вони нас терплять. Зразу кілки розіб'ємо, зразу завеземо жорствою, підсипемо цю дорогу. О, у нас ще вісів не буде, ми вже дорогу підсипемо.
Першочергово проект передбачався в дві черги. Але після того, як почались бойові дії, як почалась війна, було прийнято рішення про те, щоб роздробити проект на більшу черговість, ввести пускові комплекси. І, відповідно, зараз замовником передбачається можливості окремого будівництва по невеличким кількості споруд. Такі, наприклад, окремо буде будуватися автомобільні ваги і авторозвантажувачі. Потім далі є можливість дробити вже основне, додати норійну очисну вежу, сушарки, силоса з конусним дном. І знову ж таки кожну із споруду ми будемо передбачати в проектній документації з можливістю її розділення.
А потім, коли ми будемо вже далі йти з будівництвом, потім ми вже будемо це.
Можна дійсно на 2-3 метри зробити откос, якщо то можна.
Будемо.
І не треба підпірну стінку ставити.
Да.
Прорахували наші продуктивності, потужності, зрозуміли, що нам потрібно, бо кожен регіон має свою специфіку. І наше підприємство так же само має специфіку в плані того, що ми вирощуємо 4 культури: кукурузу, соняшник, ріпак, пшеницю. І виходячи з усіх цих факторів, ми розробили орієнтовну технологію нашого підприємства. Провівши аналіз ринку, ми зрозуміли, що готові заплатити більше коштів, але задовольнивши всі наші потреби. Поки що цей тік, ми його отак обриваємо з усіх сторон. Отак.
Основна проблема, де ми пізніше до цього повернемося, це, ну, фінансування. Тому що в нас всі склади забиті, у нас більше 5 тисяч тонн зерна зараз по складах. Тому треба ждати, поки ця підарасня відстане від нашої країни і ми почнемо жити мирним життям, і прийдеться і знімемо ці блокпости. Оце, що стосується будівництва елеватора.
Вирішили провести аналіз трьох полів, які за сумісництвом являються трьома різними технологіями. І одне поле ми засіяли чітко по технології сівалкою Мзурі. Ґрунт у нас вже був стиглий, тобто були ідеальні умови. На другому полі ми приступили сіяти, коли вже виходив термін закінчення посівної, а ґрунт ще не був стиглим. Але в будь-якому випадку нам треба було прискорюватися, тому ми вирішили сіяти відразу двома сівалками, сівалкою Мзурі та Green Plain. Третє поле ми сіяли по традиційній технології, технології з оранкою, сівалкою Green Plain. Для того, щоб проаналізувати Усі ці три технології, ми вирішили скористатися штучним інтелектом. Підрахунок сходів він виконується в три, можна сказати, три етапи. Перший – це зараз ми літаємо дроном для того, щоб зробити ортофотоплан місцевості. Коли летить дрон, він знімає багато фотографій. Дрон летить зі швидкістю 2-3 метри за секунду на низькій висоті 20-30 метрів. Після того, як наш ортофотоплан буде зроблений, ця високоточність дасть змогу штучному інтелекту розрізнити культуру і підрахувати сходи. І на третьому етапі ми всі ці дані загружаємо в CropWise, де ми бачимо в єдиній системі всю інформацію. Ми провели аналіз нашого дослідження по полям, які засіяли по трьом різним технологіям і в різних погодних умовах. Перше поле ми сіяли по новій технології Мзурі. Поле засіялося чітко по стриптіловській технології, але погодні умови не дали нам змогу довести це до кінця, тому що, по-перше, ґрунт був уже вологий. І після того, як ми посіяли, відразу пішла злива. І тому, як наслідок, весь ґрунт втратив енергію, і ми отримали з цього поля максимум 60% сходів. Друге поле, яке за площею майже 113 гектарів, ми сіяли вже через тиждень після першого, після закінчення всіх дощів. Так як терміни вже нас підганяли, ми сіяли це поле двома різними технологіями. Частину поля ми сіяли Мзурі, а другу частину поля ми сіяли вже сівалкою Green Plain. І в відрізки полів, де ми сіяли сівалкою Мзурі, в нас вийшло в районі так же само, як і з першим, 60% сходів. Там, де ми сіяли юпішкою, у нас вийшло 95% сходів. Я поясню, чому. Ми провели аналіз і зрозуміли, що там, де ми сіяли технологію Мзурі, нам необхідно було заглиблюватися майже на 20 сантиметрів в ґрунт. А так як ґрунт після доща, колеса застрявали в грудках грязі, так сказати, і ми не могли вийти на задану глибину. А юпішка, тобто Green Plain сівалка, їй не потрібно було заглиблюватися дуже сильно, і вона сіяла На 5 см глибини, на 5, на 6 см глибини, якщо бути точним. І вона справилася з цим завданням, і тому як висновок ми отримали дуже гарні сходи. Третє поле ми взяли для нашого дослідження, воно для нас було дуже цікаве, тому що це нове поле, воно у нас з'явилося недавно, і воно вже було зоране. Тобто нам прийшлося сіяти його вже по традиційній технології. Після того, як ми його посіяли, ми побачили майже 96-97% всходів. Як висновок всього цього, всього нашого аналізу, звісно, зараз можна сказати, що результат по традиційній технології виявився краще, тому що він, по-перше, менш затратний, нам вийшов, бо нам повезло, бо він вже був зораний. Але стриптіловська технологія, вона потребує, перш за все, терпіння. Я б навіть сказав би, залізних нервів. Тому що, щоб перейти повністю на цю технологію, необхідно витримувати час, витримувати всі погодні умови, витримувати всі технологічні параметри. Бо дуже важко, коли, наприклад, вже в тебе всі навкруги сіються, а ти сидиш і чекаєш. Це наш уже другий рік нашого експерименту. Ми збираємо дані і чекаємо на третій рік, тому що, щоб повністю перейти на цю технологію, потрібно ще дуже багато інформації, щоб зрозуміти, ну, усі ідеальні умови для того, щоб отримувати максимально гарний урожай. І ми, зважаючи на результати цього експерименту, ми все одно продовжуємо переходити на стриптіловську технологію, тому що розуміємо, що за цим майбутнє, і розуміємо, що без втрат, без затрат не буде розвитку.
Втручання в ґрунт має бути мінімальне, бо
Мінімальна 3-4 сантиметри.
лишнє втручання в ґрунт весною — це хрест.